Всім привіт і вітаю вас у своїй маленькій творчій студії. Що ж, друзі, це відео, яке не зробити було б реально гріхом, коли з'явився такий шанс. І як ви вже зрозуміли по прев'ю, це порівняння двох лесполів, один з яких коштує дев'яносто тисяч гривень, а другий дев'ять тисяч гривень, в десять разів дешевший. У червоному кутку рингу мій Гібсон Les Paul Studio. У жовтому кутку Harley Benton S C чотириста п'ятдесят плюс. Гітара мого друга Вані, яку він мені дав на огляди. До речі, огляд на цю гітару вже є на цьому каналі, тому по вспливашці зверху можете перейти подивитися, чи одразу після перегляду цього ролику. Огляд вийшов дуже великим, на двадцять хвилин, він реально детальний. Але сьогодні ми будемо порівнювати загальні якості цих гітар. Це зовнішній вигляд, характеристики, зручність, якість і, звичайно, звук на кліні та на перегрузі. Спробуємо дізнатися, чи реально треба переплачувати в десять разів, щоб отримати собі Les Paul. І перед порівнянням, друзі, обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, пишіть коментарі, що ви думаєте за ці дві гітари. І за посиланнями в описі підписуйтесь на мої соцмережі, на мій основний YouTube канал, на мій TikTok і на мій Instagram. Все в описі. Окей, давайте все ж таки почнемо з оригінального Гібсону. Це Gibson Les Paul Studio. Саме ця модель дві тисячі сьомого року приїхала до мене зі Штатів в дві тисячі десятому. Тоді вона обійшлася, це гітара, кейс і доставка в Україну зі Штатів, в дві з половиною тисячі доларів. Але дві тисячі десятий рік, тоді долар був низьким, тому це не так жахливо виглядало, як зараз. І зараз ви можете побачити найвищу ціну, яку я знайшов на, саме за цей Les Paul, це вісімдесят дев'ять тисяч гривень, ну, округлив до дев'яноста. Але такі гітари можна знайти за вісімдесят, за сімдесят сім, щось таке. А беушні, звичайно, вони коштують там тридцять п'ять, тридцять вісім, сорок тисяч і так далі. Одразу скажу наперед, я не розумію, навіщо Гібсон так сильно залуплюють ціни. Це, до речі, фендерів теж стосується, там я взагалі не розумію, за що такі бабки. Але про це пізніше. Ну, а в жовтому кутку ринга в нас Харлі Бентон. І як ви бачите, це десь на дев'яносто відсотків повністю копія Гібсона Les Paul. Але є маленькі відміни у дизайні, ми сьогодні про це поговоримо, звичайно, і порівняємо. Це китайська бюджетна фірма гітар Harley Benton, які роблять, можна сказати, репліки абсолютно всіх інструментів, які ми знаємо на ринку. І це був не виключення, це репліка на Gibson Les Paul. Але не на studio, це більше репліка на стандарт чи навіть кастом. Ну, напевно, на стандарт, бо в нас є окантовочки, в нас цей тигриний топ. Гітара зараз нова, коштує дев'ять тисяч гривень, а її власник Ваня купив її взагалі за сім. І теж, е, спойлерю, е, за ці гроші тут у вас буде дуже багато гітари. Я тепер реально починаю її радити новачкам, коли новачки хочуть собі придбати нову гітару, не хочуть БУ, і кажуть, що бюджет до десяти тисяч гривень. Ну, я тепер реально раджу. Добре, тепер повертаємось до порівняння і почнемо з зовнішнього вигляду. Значить, а що я можу сказати? Ну, Les Paul, звичайно, це його оригінальна форма, тому коли ти бачиш Гібсон Les Paul у такому виконанні, з цією головою, інкрустації, все і так далі і тому подібне, звичайно, це просто естетичний рай для фанатів таких гітар. Я Гібсон і Les Paul вважаю просто неймовірно красивими гітарами, і мій studio не виключення. Як бачите, в мене це комплектація Wine Red, вишневий, і що мені дуже не пощастило, хочете вірити, хочете ні, але на цьому Les Paul так само кленовий топ, ось такий вогняний, як тут. Просто тут не пощастило з малюнком. Я дуже хотів собі ці полоси, але, на жаль, не пощастило. А тут, на Харлі Бентоні, як бачите, малюнок просто неймовірно красивий. Так ось, якщо порівнювати зовнішність і різницю в ціні в десять разів, я навіть не знаю, тому що по, ну, по деці вони майже однакові, і обидва виглядають, ну, красиво, об'єктивно красиво. Але от за голови грифу я б так не сказав. Тут Les Paul перемагає просто в суху. Тому що це оригінальна форма голови грифу Gibson, фірмовий напис Les Paul, красиві кілки, а все це, це просто пародія. І, на мій погляд, пародія трошки невдала. Тому тут ми, звичайно, віддаємо один бал Гібсону. А зараз ви можете побачити найвагомішу різницю між цими гітарами. Я думаю, Харлі Бентон і так зробили, щоб Гібсон на них в суд не поскаржились. Воно, якщо чесно, виглядає трошки стрьомно. Спереду цього не так видно, а ось позаду, як ви можете побачити, якщо тут в нас single cut, прям повний single cut, тобто одна сторона закінчується горизонтально, потім одразу вертикально йде скос, то тут в нас якась хвиля, яка виглядає як е, цифра вісім. Тут, звичайно, теж можна сказати, що Гібсон переміг. І, до речі, раз ми дивимось на них позаду, е, одразу хочу сказати, що ця гітара Les Paul – це повний шмат махагону і кленовий топ. А тут в нас кленовий топ, корпус липа, гриф я забув, який, там якась японська назва, але подивіться, як тут халтурно склеювали куски дерева. Вони взагалі не намагалися зробити щось симетричне, естетичне, просто е, накліпали, як було. Тут же на Les Paul в нас красивий повноцінний шмат махагону. І ось в таких речах одразу помітна різниця в ціні. Так само п'ятка грифу. Тут в нас цільний кусок, а тут в нас на п'ятці ще, ще куски, ще куски. Вони так не, не естетично склеєні, я б сказав. Але є, що є, народ. дев'ять тисяч гривень гітара нова. З кілками та сама історія, це спроба зробити кілки Gibson Deluxe аля, і вони виглядають так собі. Тому в плані зовнішності Gibson об'єктивно красивіший, але не те, що прям в десять разів, я б так сказав. Окей, тепер давайте поговоримо за фурнітуру. Значить, на Гібсоні в нас стандартні чотири крутилки, дві гучності на два датчика і два тона на два датчика, сам Tune-o-matic stop-bar, туди-сюдашка на три позиції, кілки, які я вже показав, а, ще пікгард. Так ось, на Харлі Бентоні ми, в принципі, маємо те саме. Звичайно, трошечки відчувається, що бридж виконаний не з такої якісної сталі, але ну це прям дуже-дуже-дуже-дуже трошечки відчувається. Крутилки тут непогані, але хід в них не тугий, а знаєте, такий доволі вільний. Туди-сюдашка тут чудова. Вона не люфтить, вона навіть так приємно щолкає.
Звучки тут стоять Roswell, це, напевно, рідні харліковські, але звук ми послухаємо трохи пізніше. Тут, знаєте, який мінус? Тут поганий пікгард. По-перше, він не дуже гарно тримається, по-друге, сам матеріал пластику залишає бажати кращого, як так би мовити. Але інкрустація тут виконана якісно, вона реально якісна. Ще, до речі, забув показати, я не знаю, передасть це камера чи ні, але цей Харлік, він теж має арктоп. Тобто гітара не пласка, а вона випукла, як мій Les Paul. Багато ви гітар знаєте за сім тисяч з арктопами? <laughs> Окей, і тепер давайте одразу поговоримо за звук. Послухаємо на кліні, на перегрузі. Я буду вам казати свої відчуття та враження, а ви будете слухати і чути різницю в саунді в десять разів, чи не чути. Давайте почнемо з кліну. Значить, налаштування абсолютно однакові, гучність абсолютно однакова, на обох гітарах однаковий стрій і на обох гітарах вже старі струни. Тому я думаю, що в мене вийде максимально об'єктивний огляд на порівняння саунду. Ще хотів сказати, що тут є відсічки на кожен датчик, який робить звук більш-менш сингловим. Але на моєму лесполі відсічок немає, тому цей звук ми тут не будемо слухати. А якщо ви хочете послухати, як вона звучить з відсічками, знову ж таки, дивіться мій повний огляд на цю гітару, який вже є на моєму каналі. До речі, це плюсик в скарбничку Харліка. В нього є відсічки, на лесполі немає. Добре, дивіться, тепер я на кожному положенні, на бриджі, на мідлі, на неку буду грати одну і ту саму мелодію на Гібсоні та на Харліку, щоб ви одразу при склейці змогли почути е, різницю в саунді. Тому починаємо. Перша мелодія – бридж. Тепер пограємо на середньому положенні, в нас працюють обидва датчика. Ну і тепер граємо на нековому датчику. Слухаємо.
Так, що я можу сказати? Ну, по-перше, тут вже доволі старі струни, і басові вони прям взагалі вже не звучать. Але ця гітара по відчуттям е, і по звуку тут, в кімнаті вживу, вона має набагато більше обертонів. Тому що та гітара якась така, знаєте, що нібито басу прикрутили трошечки. До речі, перед перегрузом ще один мінус за Харлі хотів сказати. Дивіться на баланс мого лесполу. Тобто ось я, бачите, я трясу його на нозі, він баланс тримає. Тепер подивіться, як це на Харліку виглядає. Бачите? На диво в нього клює дека. Тобто не гриф, а дека. Не знаю, з чим це пов'язано, може з тим, що тут залегке дерево чи щось таке, але, але він весь час клює декою вниз. Бачите? Окей, тепер слухаємо на перегрузі. Так само, три положення по черзі Les Paul та Харлік. Погнали. Тепер давайте пограємо на мідлі. І тепер на неку. Я вибачаюсь, в мене ще рука трошки травмована, тому мені боляче таке грати. Окей, що можна сказати після ось такого експрес-тесту порівняння цих двох гітар за дев'яносто тисяч нову та за дев'ять тисяч нову? Ну, по-перше, я ще забув сказати, що на цій гітарі є велика незручність у грі. Тут дуже-дуже малесенькі лади. Вони взагалі майже не стирчать з грифу.
І через це грати ось такі солячки капець як незручно. Ще на Харлі Бентоні гриф товстіший, ніж на Гібсоні, але це декому подобається, декому ні. Я все ж таки люблю грифи, як на Лес Полі, коли вони, ну, трохи тонші. По саунду ви, я думаю, самі почули, що Харліку не вистачає обертонів, не вистачає басів. Він такий вірхастий і, знаєте, ніби не повністю присутній, я би якось так сказав. Але за дев'ять тисяч гривень це доволі гарний звук, бо якийсь умовний девайзер так звучати ніколи не буде. Що сказати за Les Paul? Так, гітара красива, гітара якісна, але гітара неймовірно дорога. І знаєте, це як в автомобільному світі Range Rover. Тобто ви там платите за бренд, по-перше, за те, що у вас Range Rover, за лейбочку. Потім ви платите за люксовість в салоні та технології, двигун там і так далі. Але при всьому цьому ви будете жити на ес те о. І так само з Гібсоном. Він такий дорогий тільки через те, що тут є лейба Гібсон. А тут це, знаєте, така, типу... Е- Toyota Avensis. Тобто в неї немає ім'я Range Rover, вона зібрана в рази гірше, вона не має крутого салону, шкіри, там, напа і так далі. Але вона буде працювати на вас е, довше, <laughs> ніж Gibson. Тому об'єктивно порівнювати їх все ж таки неможливо, тому що е, якість тут видно неозброєним оком. Але суб'єктивно, якщо в тебе немає грошей на Гібсон, а ти хочеш собі Les Paul, то чому б не придбати? Особливо для новачків. Тому що я можу сказати, перемогла дружба, ця гітара може коштувати трошки дорожче, ця гітара має коштувати менше. Але я кайфую, що в мене є можливість порівняти два настільки схожих, але повністю різних інструменти. Це реально цікавий experience, і сподіваюся, вам теж було цікаво на це подивитися і послухати. Що ж, друзі, дуже вам дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, свою думку за ці гітари і не забувайте підписуватись на мої інші соцмережі за посиланнями в описі. Всім дуже дякую, всіх обіймаю і всім щасливо!